Всім доброго ранку. Приїхав на місцинку. Сходить сонечко. І це поле, що перетоптали вже йо-майо як, зробили під посадку. І це дуже добре. Людей поки що нема, ще ранок, побачимо, чи хтось приїде. Але ступачки вже бачу є. Значить, це зробили приблизно дні два назад, бо я тут два дні не був. Хвилин п'ятнадцять походив і випала перша маленька фібулка. Навіть з пружинкою. І цілий зацепик. Ходимо далі. А от і в нас випало щось наподобі монетки, може динарій. Побачимо, що це в нас таке тут. Походу, щось горіле. Як то динарій. Типа да, є, перший є, але горівший. Так, зараз я його попробую трошки сполоснути. На жаль, мордяки я побачити не можу. Чи то закис так, чи то горілий. Але динарій, дивіться. І ходжу приблизно тільки півгодини. От що то під посадочку зробили поле. Ще була от така знахідка якась цікава. І тільки що випала з цієї ямочки голка з пружиною. Поки що такі знахідки. Перейшов я все-таки на цю дисковку. Приїхало ще три камрада. Один мужик і, походу, чоловік з жінкою. Там ходив-ходив, толку ніякого, в принципі. Перейшов сюди, а тут також толку ніякого. Десь півтори години тут, <clears throat> тут походив і попався тільки якийсь півторак чи грош половина. І всяка фігня. Ну, походимо ще тут, побачимо. Може, ще щось знайдеться. Всі роз'їхались, тільки я впертий остався. Нема нічого, але зацепив перстень. Щиток від персня. Більшість того, що черняхи. Дивіться, який цікавий сюжет. Такий я ще не знаходив.
Прикольний. Ну що, давайте хоч один сигнальчик онлайн. Такий цікавий попався. Монетний, але на черняхах онлайн копати це цікаво, що там може таке бути. Ну, десь викопав. Як то монетний, ну побачимо. І, і десь ось. Ну, це, напевно, якась фіговина. А що ж? А що ж? Алюміній. На кінець то випала майже ціла фібула. Тільки голка відломана. А так ціленька. Гарна, гарна була б, якби ще голка була би. Але все рівно ціла. О! Досить вже на сьогодні. Дякую цьому полю. Треба їхати вже віддихати. Так. А в нас сьогодні ось такі знахідки. Так. Три фібули. Верніш, одна голка і дві фібули. Це ціленька майже. Можна цю голку переставити сюди і буде ціла. Так. Боратинка ще попалась. Ходячка п'ятдесят копійок. В принципі, все. Один динарій, який дуже сильно закис. Можливо, вдома почищу і прикріплю зараз цю фотку. Ну, я думаю, динарій є і це вже добре. Сюди вже немає сенсу, в принципі, їхати. Будемо шукати нові місця. Або чекати, коли це поле будуть орати. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Пока.